Добрий день. Переходимо до розбору домашніх задач. Нарешті ми дійшли з вами до закону Ома. Можемо тепер розв'язувати задачі не тільки на окреме знаходження сили струму або напруги. Ну добре, давайте подивимося. Сьогодні у нас так виявилося, що обидві задачі з графіками, але, по-перше, спочатку ми графік будемо обчислювати, а потім вже за обчисленнями будемо намагатися построїти графік. Сподіваюся, що це в нас вдасться. І так, перша задача, яку ми розв'язуємо, за графіком залежності сили струму через резистори від напруги, дивись рисунок, визначте опір кожного з трьох резисторів. Ну, безумовно, краще, якщо ви цей рисунок перерисували. Зрозуміло, що мені це простіше робити, тому що я просто можу скопіювати, але краще, якщо у вас такі рисунки є в зошиті, коли ви розв'язуєте задачу, наприклад, на самостійній або контрольній роботі. Добре, спочатку ми обов'язково, як ви пам'ятаєте, у нас були такі задачі в 7 класі, не на електрику, але на графіки. Ми писали з вами, починали розв'язання задачі зі слов із графіка. Ну, зрозуміло. І ми обираємо зручні для нас параметри напруги. Ну, наприклад, мені для першого графіка дуже подобається напруга 8 вольт. І ми розуміємо, що точка перетину у нас співпадає з 2 амперами. Тоді я можу записати, що опір R1 буде дорівнювати напруга О1 поділити на силу струму О1. Підставляємо 8 вольт на 2 ампера буде 4 Ома. Потім ми обираємо якесь зручне для нас зручну напругу для другого графіка. Я обрала 4, і це вона буде опір резистора R2 2 Ома в такому випадку. І потім для третього, як ви розумієте, я 2 підібрала, ну, щоб сила струму одна і та ж сама була. Це не навмисно так робила, але, ну, дуже зручне обчислення, і тому мені це сподобалось. Можливо, можна було обрати 1 ампер, і тоді теж були ну, непогані обчислення, але мені чомусь захотілося саме 2 ампера обрати. Ось таким чином ми знайшли три значення опору. Сподіваюся, що ви теж це зробили. Бажано, щоб ви акуратно робили ось всі записи, тому що без цього буде дуже прикро на підсумкових роботах. Але все інше, мабуть, просто. Наступна задача. Наступна задача у нас така. Тут навпаки, нам далі дають чисельні дані, а нам потрібно числові дані, а нам потрібно по них построить графік. Дивіться, у нас є два резистора з опорами 1,2 Ома і 3,2 Ома. І ці резистори по черзі підключають до джерела струму. Напругу на полюсах струму ми можемо змінювати в межах від 2,4 вольта до 9,6 вольта. Нам потрібно накреслити графіки залежності сили струму через резистори від напруги. Тобто, якщо це сила струму від напруги, то по горизонтальній осі, по осі абсцис у нас буде напруга, по осі ординат, по вертикальній, у нас буде сила струму. Але спочатку, до того, як ми будемо ці графіки чертити, нам потрібно спочатку зробити розрахунки. Ми не можемо відразу взяти і починати рисувати ці графіки. Ну, спочатку я введу позначення, в мене буде ось це R1, це буде R2, це буде U1, це буде U2. І я почну розв'язання задачі саме з цих даних. Але якщо ви записали все це через дано, то це буде дуже класно. Я економила місце, якби я через дано розв'язувала, мені потрібно було би ще на два слайди розтягувати, а так я на одному дуже компактно, но вмістила все. Ось. Далі ми за цими даними будемо знаходити діапазони змін сили струму. Причому ми розуміємо, що у нас буде два окремих графіка для кожного резистора. Для кожного окремий, тобто два резистора, два графіка. Для першого резистора 1,2 Ома ми будемо обчислювати силу струму. Вона буде змінюватися від І1 2 ампер, це у нас напруга перша поділити на опір перший, а потім до І2 напруга друга поділити на опір перший. Тобто змінюється сила струму від 2 до 8 ампер. А для резистора ось цього 3,2 у нас сила струму буде змінюватися від 0,75 ампер до 3 ампер. Тобто ми зараз з вами бачимо, що у нас є система координат, і ми в цій системі координат по горизонтальній осі будемо відкладати щось від нульового значення до максимально 9,6 вольта, ну до 10, умовно говорячи. А по осі ординат ми будемо відкладати якісь, ну, максимально у нас 8 ампер, мінімально 0,75. Ну, тобто по осі якраз таки ось цей вертикальний по осі ординат нам дуже зручно зробити з вами силу струма з масштабом 1 ампер. Одна клітинка 1 ампер. Це дуже зручний масштаб. Але ви в деяких випадках звикаєте до того, що масштаб должен бути, ну, таким цілим. Ну, якщо у нас, наприклад, одна клітинка, то вона може бути там пів одинички, одиничка, там двійка, трійка і таке інше. Але це не обов'язково. Дивіться, у нас, якщо ми беремо одиничку 1,2, наприклад, одну клітинку 1,2, то у нас потім буде 2,4, потім буде 3,6, ну і таке інше. І так ми доходимо до 9,6. Тобто дуже зручно, у нас кожна клітинка буде якусь чисельне значення мати, але саме в тому діапазоні, в якому ми будемо з вами графіки рисувати. І це дуже зручно. Тому, дивіться, я в деяких випадках прям роблю на слайді окремі рисунки, а в деяких випадках я навмисно намагаюсь це зробити на клаптики паперу, для того, на аркуші паперу, для того, щоб потім показати вам, як воно має виглядати саме в ваших зошитах. Ось дивіться, якщо я построїла ось цей графік, от ось так він виглядає. Бачите, він від нуля змінюється 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ампер. Все, сила струма в амперах. А здесь напруга в вольтах. Але одна клітинка 1,2, там три клітинки 3,6, ну і таке інше. До 9,6. Але далі я поставила ось цю точку 0,75, ось цю точку це 3. Поставила ось цю точку це 2, і ось цю точку це 8. І далі я буду поєднати ось ці графіки. Але, як ви бачите, ось від цієї точки до цієї і від цієї до цієї я це намалювала сплошною лінією. А ось тут в мене пунктир. Тому що я знаю, що якщо я буду строїти залежність сили струму від напруги, графік обов'язково проходить через початок координат. Обов'язково. Але ось цей діапазон нам не задавали. Ми не знаємо його. Але я його намагаюсь продовжити пунктиром для того, щоб впевнений бути, що цей графік реально проходить через початок координат. Тобто ось так виглядають розв'язання ваших задач. Якщо ви зробили трохи-трохи по-іншому графік, ну, мабуть, ви його можете пофіксити. І буде у вас все добре. Ну, мабуть, ми впорались з вами з домашнім завданням. Добре, тоді можемо відпочивати.